Щирі вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Нива Вінниця», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників ПФЛ. Кирило Архипчук, номер 31. Пара центральних захисників сьогодні 20-й номер Роман Николишин та 18-й Денис Гарькавенко. 1-0 вінничани поступилися у виїзному матчі. Якраз Фесенко той м'яч забив на старті поєдинку. Зараз момент, може бути падіння! Падіння Владислава Погорілого немає. Порушення правил показує у нас арбітр Трошпак. Закидання вперед. Єгор Коломієць. Єгор Коломієць грає рукою, і це безумовно зараз буде червона картка. Так, дістає рефері червону картку, і Єгор Коломієць залишає свою команду у меншості вже на стартових хвилинах поєдинку. 29 метрів до воріт. Передача на Фесенка. Фесенко має момент, удар в ближній кут і рятує свої ворота зараз Роман Захарчук. Владислава Мудрака зі складу команди Реал Фарма довели перевагу вінничан до 5 м'ячів. Зараз передача на фланг від Стриян. Хороша передача, там Лісовик. Лісовик входить в карну зону, пробиває по воротах. Роман Захарчук чітко забирає м'яч до своєї. Артур Петленко, немає положення поза грою. Артур Петленко мчить до воріт суперника. Петленко. Петленко поперечна передача і встигає все ж таки у цій ситуації дуже вдало у захисті зіграти. Якщо не помиляється, це Роману Лісовику, але помиляється стрияни біля власних воріт, і Власенко з м'ячем. Власенко рухається в карну зону суперника, пробиває Власенко і зовсім трішечки не влучає у дальній кут. Зараз Антон Власенко. Жодного забитого м'яча. Артура Загорулька на Владислава Погорілого проходить, Погорілий рухається вперед. Погорілий, закидання на фланг, закидання на Артура Петленка, точне Петленко. Удар по воротах Петленка, перший удар в площину у виконанні Вінницької Ниви. Кирило Архипчук на місці. М'ячем іде вперед. Стрийська скала, Жуміга прокидає на Янюка, активний цей захисник, подача у карну зону, достає до м'яча все ж таки Роман Захарчук в останній момент, там Роман Лісовик уже міг. Є подача від Гудзінського, подача на дальню стійку. І удар по воротах Мірдєєва забиває Вадим Мірдєєв. Прекрасний м'яч, просто фантастичний м'яч. Зараз забиває Вадим Мірдєєв, вкладаючи м'яч у дальній кут. Піймав він на ногу передачу Гарькавенка і вкладає він фактично у кут воріт. На 25-й хвилині виходить вперед Стрийська скала. Дотискає вона господарів поля, маючи чисельну більшість. Ось зараз стандартне положення. Дуже вдало розігране. Ну і відзначаємо, безумовно, виконавську майстерність Вадима Мірдєєва, завдяки якій він забиває дуже красивий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Я думаю, один з найкращих загалом у другій лізі, принаймні у цьому турі він буде. Стрімка контратака, передача на фланг на Романа Лісовика. Проти нього Євтіхов. Євтіхов проти Лісовика і досвідчений захисник зараз як грає Євтіхов, 22 роки, але так як вилучений арбітром.
Не розрахував відскок у тій ситуації Єгор Коломієць і тому змушений був фолити. Зараз удар по воротах. Захарчук. Є передача на Власенка. І відверто по ногах зараз б'є Ралюченко. І це відверто жовта картка має бути в цій ситуації. Абсолютно не намагався він зіграти у м'яч. Власенко рухається вперед. Петленко кількох гравців пройшов, прокинув м'яч собі на хід, і це перша жовта картка Вадиму Мірдєєву. Голкіпера Єгора Коломійця зараз помиляється в цій ситуації, але помиляється в цій ситуації зараз з передачі Костянтин Колчин. Андрій Мердієв ще далі на фланг, Роман Лісовик. Проти нього Грябий. Є удар, удар від Вадима Мірдєєва у ближній кут не влучає цього разу. Петленка не проходить. Скала відбивається, ризикує, звісно ж, Вінницька Нива наразити себе зараз на контратаку. Власне, що зараз виходить, Антон Власенко притримав суперника руками, зірвавши контратаку суперника, і це, безумовно, передача. Гудзінський знаходить точної передачі Романа Лісовика, той вже в карну зону суперника входить. Роман Лісовик пробиває по воротах. Роман Захарчук, його тезка, рятує свою команду з другої спроби, відбиваючи спочатку. Оголяючи свої тили, безумовно, зараз розрізна передача. Удар по воротах у дальній кут не влучає у цій ситуації. Хороший момент. Лотоцький. Вертикальна передача на Погорілого. Владислав Погорілий, проти нього Гарькавенко. Погорілий у карній зоні суперника, Погорілий у дальній кут і зовсім трошечки Погорілий не влучає у дальній кут воріт. Дуже схожа ситуація, дуже схожа. Від Гудзінського передача. Боротьба там на вході в карну зону суперника. Удар по воротах у дальній кут і забивають. Забивають сьомий номер команди, забиває гравець, що вийшов на заміну. Це Володимир Лук'янченко. Дуже красивий м'яч і навряд чи можна зараз дорікнути Роману Захарчуку в цій ситуації. Прекрасний удар. І забиває Володимир Лук'янченко. 2-0. У нас стає рахунок і м'яч не доходить до Бориса Лотоцького, але на підбиранні знову ж таки вінничани. Власенко. Власенко на фланг, Якимчук. Ще передача на Івана Рябого. Рябий. Закидання на дальню стійку. Лотоцький головою пробиває! Забиває м'яч! Забиває Вінницька Нива. Борис Лотоцький відзначається після удару головою. Там уже сигналізував одразу. Арбітр лайнсмен сигналізував, що саме Борис Лотоцький. Після удару Бориса Лотоцького м'яч уже перетнув лінію воріт. І 2-1 стає рахунок. Уже Кирило Архипчук там за лінію воріт витягнув цей м'яч. Адже 2-1 вінничани забивають такий м'яч на останній хвилині. Іван Рябий робить цю результативну передачу, а Борис Лотоцький свій четвертий м'яч у цьому сезоні забиває.
Отже, 1-2 у нас рахунок, і на 90-й хвилині стає рахунок 1-2. Якимчук, передача на Рябого, Рябий в один дотик, Артур Загорулько. Загорулько, закидання на дальній фланг на Артема Петрика. Артем Петрик не встигає до цього м'яча і все. Лунає у нас свисток про завершення цього поєдинку. Вінничани як не намагалися на останніх хвилинах, незважаючи на те, що грали у меншості, врятувати цей поєдинок не вдалося цього зробити. 1-2. Перемога Стрийської скали у сьогоднішньому поєдинку.